А життя, воно як лабіринт, ідеш, ідеш, навкруг самі лиш стіни, та ось стіна і спереду стоїть, і над тобою тільки небо синє, і тільки в небо направляєш зір, о, виведи, Господь, мене Ти, назад вже може повернуть мені, та все одно я буду все блукати, а вихід завжди бачиш тільки ти. Ти тільки знаєш, як іти потрібно, переді мною не стане стіни, бо перед твоїм словом вона згине, і зникне вже той лабіринт, який сам собі загнав. Усе біжиш, біжиш, вихід залишивши позаду. Буває часом у житті, так часто входим в лабіринти, навкруг проблеми лиш самі, і виходу уже не видно, а вихід є на небесах. У Господа завжди є вихід, Він вирішить проблеми сам. Нема у Бога лабіринтів, у нього просто й легко все, і неможливого немає, допоможи, скажи лише, бо це для мене дуже складно. І зникне зразу лабіринт, навкруг тебе його не стане, лиш дякувати будеш ти, що Бог знов милості являє, лише довірся небесам, там відповідь біля престолу, в молитві підіймись туда, нам вхід відкрив Ісус до нього.